І так, я знову в ефірі, всім привіт, і ми продовжуємо читати книжку Дарки Озерної «Бути окей». Бажаю всім приємного прослуховування. 11.2. Булімія. Тривала булімія, а не зловживання алкоголем, як прийнято вважати, забрала життя британської співачки Емі Вайнхаус, однієї з моїх найулюбленіших виконавиць. Розлад Емі почався ще в підлітковому віці, коли так робити її навчили друзі, вони їли дуже нездорову їжу, щедро политу соусами, а потім верталися в унітаз. Згодом багато з них розпрощалися зі своєю звичкою, але Емі ні. 10 років булімії, що періодично поєднувалися зі зловживанням алкоголем, виснажили запаси мікроелементів у тілі співачки, а щоб серце билося, потрібні енергія, натрій та калій, без них серце авторки бадьорої пісні про реабілітаційні центри і одужання спинилося. Булімія – це психічний розлад, коли людина регулярно переживає періоди сильного переїдання, активного запобігання набору ваги. За останніми критеріями такий діагноз ставлять, якщо бодай раз на тиждень впродовж 3 місяців людина їсть дуже багато зараз і потім вертає їжу чи використовує послаблювальні діуретики і шалено тренується. При цьому вага буває стабільною і нормальною або хвилеподібно коливається. Що частіше стаються ці цикли переїдання, звільнення від спожитого, то важче вважають розлад. У випадку екстремальної булімії неконтрольоване переїдання, відтак позбавлення їжі, стаються 14 разів на тиждень і частіше. Булімія не має такої страшної слави, як нерідко смертоносна анорексія, проте вона також є розладом, який впливає на фізичне здоров'я, як свідчить історія Емі Вайнхаус, теж може призвести до смерті. Дослідження роботи мозку людей з булімією та без неї виявило, що стрес і вигляд апетитної калорійної їжі по-різному на них впливають. Так, учасниці їли однакову їжу, а через годину під час сканування мозку їм показували різні фото, нейтральні та зі смаколиками. Усіх учасниць ласощі викликали однакове бажання поїсти, згідно з їхніми словами.
Потім створили стресову ситуацію, що цілила у самооцінку, запропонували вирішити математичну задачу, яка не має розв'язку. Чимось нагадує життєві ситуації, що ведуть до вивченої безпорадності, до речі. Учасниці описали, наскільки їм було дискомфортно, виявилося, що всі були стресовані однаково. Далі їм знову показували фото їжі під час сканування мозку, яке засвідчило, що в стресованих жінок із булімією споглядання смачненького призводить до зменшення кровотоку в ділянці мозку під назвою передклин прекунеус. Ця ділянка відповідає за самоусвідомлення, натомість у жінок без розладу стрес спричинив збільшення кровопостачання передклин. Тобто навіть світлини з піцею та брауні перешкоджали опанувати себе через відчуття власної нікчемності, неспроможність розв'язати математичну задачу. Ці експерименти підтверджують гіпотезу про роль складних відносин з їжею при пригніченні самоусвідомлення. Є багато досліджень роботи мозку у людей із булімією. Наразі відомо, що цей розлад можна побачити на сканах мозку як зменшення об'єму кори великих півкуль. Нейрони загинули чи стали менше галузитися, втрату активності передклину та зміни в роботі амигдали і ділянки мозку, що обробляють зображення і контролюють дії. Саме це і виявляється в житті як паттерн «мені зле, я бачу їжу і не можу спинитися». При булімії також порушена робота допамінових контурів, які відчувають задоволення від харчування. Частіші напади об'їдання, запобігання набору ваги, то яскравіші зміни в роботі мозку і менша чутливість допамінових контурів до винагороди, тобто допаміну відповідь на їжу. Як наслідок, мозок не відчуває, що все вже досить. Поштовхом до розвитку булімії, як і анорексії, стає статеве дозрівання. Вищий ризик зіткнутися з цими порушеннями мають чутливі люди, схильні до таких розладів у силу генетики, свій юний вік, передусім дівчата. І знову ж річ тут не лише в глянці, а у впливі гормону естрогену на утворення в мозку допаміну і серотоніну, що в ранньому дитинстві може закласти міну сповільненої дії, яка вибухне в пубертаті. Наразі вважають, що це байдужість батьків чи тих, хто виховував дитину до її потреб. Плаче не втішили, потрібна підтримка, залишили на самоті, голодна не нагодували, таке ставлення і страх до того, що от-от взагалі покинуть, ведуть до хибних налаштувань інтероцепції, розуміння свого фізіологічного стану та до тривожної прив'язаності. Крім цього, без окситоцинового відчуття безпеки і комфорту в дитинстві нейронні мережі лімбічної системи не формуються як слід, і це виявляється як нездатність до саморегуляції. Людина може мати нормальну вагу, але поволі псувати собі здоров'я. Тривожними сигналами розвитку булімії можуть бути одутлуваті щоки, як у хом'яка, наслідок збільшення слинних залоз. Це явище називається сіалоденозом та буває 20-50% людей.
Людей із булімією знебарвлені кислотою шлункового соку зуби, мозолі на суглобах пальців рук, так звані знаки Рассела, вони утворюються від частої стимуляції блювоти. Заначка солодощів чи іншої калорійної їжі, приховання на дні смітника порожньої упаковки від шкідливих продуктів, відвідування вбиральні після їжі, завзятість у тренуваннях. Булімію нерідко супроводжують інші види компульсивної поведінки: нестримний шопінг, бажання готувати їжу для інших, самопошкодження, зловживання алкоголем, наркотиками, послаблювальними, заспокійливими, порушення сну і проміскуїтет. You know that I'm no good – рядок з автобіографічної пісні Емі Вайнгаус «No Good» про те, як вона зрадила теперішнього хлопця з колишнім, що шкодує про таку нічим не виправдану дурість і вважає себе поганою за визначенням. Чергування дуже сильного переїдання і блювоти руйнують тіло, внаслідок цього розвиваються карієс, ерозія емалі, висока чутливість зубів до перепадів температури, виразкова хвороба шлунка чи стравоходу, затримка їжі в шлунку, відкладена евакуація, закрепи, діарея, здуття кишківника, суха шкіра, серцева недостатність, аритмія, погіршення когнітивних здібностей, розлади настрою, нейромедіаторів немає що утворюватися. В жінок і дівчат місячні припиняються чи стають нерегулярними, нерегулярні менструації у жінок із порушеною харчовою поведінкою, а також атлеток, балерин, веганок небезпечні ще й тим, що жінка може відмовитися від контрацепції, а відтак через незаплановану вагітність і опинитися у ще складнішій ситуації. Анорексія чи булімія не є перешкодою для вагітності і народження дитини, проте це ризик для здоров'я і матері, і малюка. Нервову булімію можна подолати за допомогою психотерапії, зокрема самодопомоги, поєднаної з короткими сесіями з фахівцем когнітивно-поведінкової терапії розладів харчування, лікування в колі родини, підтримки близьких людей. Незалежно від обраного способу, треба навчити людину розпізнавати емоційні стани чи інші тригери переїдання, що призводять до позбавлення їжі чи схуднення. Коли з цим усе ясно, потрібно поступово давати собі з ними раду, шукати інші способи підтримки себе без зловживання їжею. Це непросто, адже булімія, як і інші розлади харчової поведінки, прошита у мозку, але ці налаштування можна змінити, оскільки він пластичний.
Сканування мозку жінок, які 12 місяців протрималися без нападів булімії, на яку раніше страждали, виявило, що об'єм сірої та білої речовини великих півкуль відновився до рівня здорового, такого як у контрольній групі, мозок може стати таким, як був. Крім цього, терапія чи самодопомога мають бути спрямовані на те, щоб збільшити свою обізнаність про тіло, фізіологію, нутриціологічні потреби, наслідки булімії. У цьому орієнтуються навіть не всі люди без розладів харчової поведінки, а це цінне знання. Медикаментозну терапію при булімії не рекомендують. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам вчасно спинитися, якщо ви маєте такий розлад, або збагнути, що близька людина страждає на булімію, та вчасно підставити їй своє плече. 11.3. Компульсивне переїдання. У грузинській мові є слово «шемомечама», яке перекладається як «я не хотіла, але з'їла все це». Зазвичай його вживають в позитивній конотації грузинського бенкету, де все таке смачне, що люди продовжують їсти, незважаючи на те, що наїлися. Навіть ресторани називають цим словом, але явище, коли регулярно, бодай раз на тиждень упродовж 3 місяців за короткий проміжок часу менше ніж за 2 години споживають дуже велику кількість їжі, часто на самоті й потай, без відчуття голоду і без гальм, а потім не можуть пояснити, чому так сталося, відчуваючи сором та огиду до себе. Медики називають спеціальним терміном психогенне переїдання – binge eating, воно також відоме як розлад харчування з нападами переїдання. Це психіатричний діагноз, на щастя, компульсивне переїдання долається значно успішніше, ніж анорексія, і не буває за кілька років, проте його наслідки все одно часто бувають суттєвими. Під час нападів люди часто обирають калорійну їжу, яка їм дуже смакує, тобто змушує мозок ефективно майнити ендорфіни та дофамін. Як наслідок, компульсивне переїдання призводить з собою поганих друзів, ожиріння, гіпертензію, діабет, неспецифічні болі в тілі, а також інші психічні розлади, зокрема депресію. За компульсивним переїданням стоять такі особливості мозку, як очевидна річ компульсивність, а також імпульсивність, ці риси пов'язані зі слабкою здатністю стримувати себе.
Тобто, коли негативним контролем бачу ціль, не бачу перешкоди, відчуття винагороди та самостимуляцію, відповідь на їжу, при цьому навпаки посилення, тобто все так само, як і у випадках інших узалежнень. Компульсивність – це явище, коли людина вперто і завзято продовжує робити щось явно некорисне, дивитися черговий сезон серіалу о другій годині ночі, наливати ще одну чарку, коли вже явно досить, чи з'їдати по кілограмові печива за раз. Ну, останнє було, що тут скажеш? Не часто, але було. Компульсивність лежить в основі залежностей та обсесивно-компульсивного розладу. Про компульсивне переїдання, на відміну від анорексії, булімії, в нашій культурі є жарти. Наприклад, вийшла вночі попити води, побачила борщ, а далі все як в тумані. <laughs> Про явище імпульсивності більше говориться, вчинки без попереднього достатнього обмірковування, а також схильність стрімко діяти, навіть коли ці дії шкідливі та сильна не завжди обґрунтована мотивація. Компульсивне переїдання розвивається тоді, коли людина шукає спосіб опанувати свій емоційний стан, забути про безпорадність, травму чи змоделювати комфортну ситуацію. До слова, піцу, пасту, fish and chips, тістечка і цукерки та подібні продукти з високим вмістом жирів чи вуглеводів англійською так подекуди й називають comfort food. Інша назва, на яку щойно вперше натрапила, це буфетна їжа, як ото продають на вокзалах і в театрах: бутерброди, тістечка, горішки, печиво, порційний сир. Як казав Марк Твен, ніщо так не рятує тої ситуації, як яєчня з беконом, але це далеко не завжди слушне рішення. Люди з розладом харчової поведінки під час нападів переїдання переважно вживають або жирне, або солодке, або те і те водночас. Дослідження активності мозку у відповідь на спагетті з розплавленим сиром та окремо на сир, окремо на спагетті, нічого не тягнеться, не шкварчить, показало, що в плані видобутку мозку допаміном це дві великі різниці. Як говорили колись в Одесі, спагетті з розплавленим сиром дають значно більше насолоди. Брокколі та інша їжа хорошим реноме Брокколі та інша їжа з хорошим реноме допамінової хвилі не викликає, шкода. Отже, в голові людини з розладом харчової поведінки вирує потужний ураган нейромедіаторів, прагнення щось зробити з негативними емоціями, які опановують мозок і тіло, та якщо це булімія чи компульсивне переїдання, залежність, яка вимагає ще. Ситуацію погіршує відчуття сорому та безпорадності через свої дії та нерідко неприємні думки щодо свого вигляду і стану здоров'я. Це підкидає дров у багаття розладу, бо негатив посилюється, і з ним також слід щось робити, їсти. Прагнення їжі, яка добре заходить, має цілком біохімічний характер. Вивчення щурів, яким змоделювали напади компульсивного харчування та залежність від їжі, показало, що не стільки того задоволення, що вимірюється дофаміном та ендорфінами, як потім паскудне відчуття без улюблених смаколиків, як казала мама моєї подруги, як чоловіки, чоловіки, не так з вами добре, як без вас погано. Ну, це стосується багато. Ну, це стосується багатьох штук, я так зрозумів. З цукерками та fish and chips виявляється те саме, чи є від цього ліки, можна в емоційних контурах активувати рецептори серотоніну 2C, і компульсивне переїдання припиниться, а прийом препаратів, що блокують опіатні рецептори, тобто перерізають мозковий шлях до задоволення від їжі ломки, викликає знеохочення до улюблених страв. Залежність від солодкого і розлад харчування з компульсивним переїданням – це не одне й те саме. Ці категорії частково перекриваються, але не всі залежні від солодкого їдять зараз багато, і не всі люди з компульсивним переїданням обирають солодощі. Дехто обирає жирну їжу, а проте зараз є добра нагода зупинитися на цій солодкій темі. Тривалі дослідження в 6 країнах виявили зв'язок між споживанням цукру та депресією. Слово «зв'язок» виділено курсивом, щоб наголосити, це лише зв'язок, кореляція, він не пояснює, де причина, а де наслідок. Може бути, що солодкий раціон додає біохімічних причин для розвитку депресії. Цілком можливо, що людина в депресії обирає солодощі, а не решту продуктів. У книжці «Нація овочів» Оксана Мороз. Оксана Мороз, «Нація овочів», ага, як мислення, інформація змінює мислення. Мені здається, ні, я читав, здається, як не стати овочем. У книжці «Нація овочів» Оксана Мороз пише про консервативну верству населення України, яка дуже патерналістична, непевна в собі, зациклена на побуті, правильному у лапках житті, на сподіванні те, що колись уже буде не потрібно рахувати копійки. Саме ця група людей є головним споживачем солодощів в Україні. Згідно з дослідженням авторки, солодке при цьому є втіхою, терапією, способом втечі від реальності. Невідомо, який паттерн зловживання солодкого в більшості людей в нашій країні запійно-компульсивний чи непомітно стабільний, проте відомо, що споживча потреба цукру становить 30 грамів на рік на одну особу. Упродовж 2013 року українці спожили цукру в середньому 38 кг на особу, для порівняння Молдові цей показник становить 21 кг, у Румунії 19,5 кг, у Угорщині 13 кг. Немало ми їмо солодкого, немало, і майте на увазі, що ми переважно вживаємо цукор не ложками чи кубиками, а разом з іншими компонентами, як от жири і борошно, чи в кращому разі ягоди і фрукти. Основна частина цього спожитого цукру йде на виробництво алкоголю, що ситуацію тільки погіршує.
Це дуже велика цифра, навіть якщо той цукор йде по частина самогон, а по частина священні закрутки, тобто варення, залишається надто багато, аби спокійна людина захотіла стільки з'їсти. Здається, в нас серйозні проблеми зі споживанням цукру та поширеністю психічних розладів і станів, що з ними межують. Що робити? Про шкоду цукрової залежності, контроль ваги, запобігання хворобам, які пов'язані з раціоном, написано багато, але користі з того глобально мало, бо боротися треба не з цукром чи компульсивним переїданням, а з причиною порушеної харчової поведінки. Не треба казати припиніть купувати цукерки, як ви себе почуваєте, вам комфортно, а як ви себе почуваєте, вам комфортно в житті. Саме так питати не про щастя, бо це мінлива річ, а про те, чи людині добре. Подолання розладів харчової поведінки відбувається кількома паралельними шляхами. Насамперед працюють над опануванням емоцій, які хочеться заглушити. Далі над виходом із ситуації, що призвела до дискомфортного стану, який хочеться заїсти. За потреби вдаються до нормалізації ваги, а водночас роз'яснюють, що, як і навіщо їсти. Читала історію про одну пані, яка переїхала з Європи до США і там почала регулярно переїдати і набирати вагу. На сеансах міжособистісної інтерперсональної терапії з'ясувалося, що жінка потерпає через соціальну ізоляцію в новій країні та через конфлікти з сином, тож вона почала з владнання стосунків у родині і пошуку друзів. І через рік в неї не було нападів компульсивного переїдання. Це досить класична історія, уявіть, якби їй порадили просто їсти на піввідра менше. Та ні, воно не робить. Воно навпаки більше стимулює або просто не робить. Ймовірно, стало б ще гірше, аж до узалежнення від чогось важчого. Отже, потрібна психотерапія, керована самодопомога, когнітивно-поведінкова, інтерперсональна, діалектично-поведінкова, а також зміни поведінки, спрямовані на зменшення ваги. Behavioral weight loss, на відміну від анорексії, для розладу харчової поведінки з компульсивним переїданням прогноз обнадійливий, люди видужують. Тепер розгляньмо це детальніше. Зменшення ваги можна досягти через поведінкові зміни завдяки переглядові раціону, способу життя, фізичної активності та сну. Участь психотерапевта в цьому разі не обов'язково, ви можете самі стежити за розміром своїх порцій та рівнем активності, не даючи думкам про їжу вас захопити. Схуднення завдяки зміні способу життя і самоконтролю, як протиставлення зменшенню шлунка чи медикаментозній терапії. Ожиріння само по собі не дуже ефективне у випадку компульсивного переїдання, його варто поєднувати з іншими підходами, зокрема тими, що спрямовані на подолання психологічного дискомфорту. Когнітивно-поведінкова терапія потрібна, якщо є дисфункційні, тобто неробочі, некорисні переконання щодо себе, своєї фігури, важливості зовнішнього вигляду, і людина живе з переконанням, мовляв, я вже товста, пузань, мене ніхто не любить, тож можу їсти що завгодно.
Цей тип терапії потрібен також, якщо харчування носить хаотичний характер і зумовлює напади переїдання. У мене так було на першому курсі, з перших же тижнів я поверталася до своєї кімнати, яку винаймала на сьомої вечора, страшенно голодна, зістресована, не готова до пар на завтра, і сідала їсти під нарікання літньої господині квартири, яку дратувало, що я часто готую і багато й ввечері їм. Я нібито компенсувала за весь день, а насправді об'їдалася, аби відтягнути момент вирішення задач із фізики за допомогою диференційних рівнянь. На момент зимової сесії мене було акне і зо 7 додаткових кілограмів. Історія закінчилася цікаво. Я вибила собі місце в гуртожитку, і стрес від цього був такий сильний, що їсти перехотілося зовсім. І за місяць самопримусу до вівсянки я схудла і нормалізувала відносини з їжею. Не повторюйте цю історію, особливо якщо вам не 17 і ви не продовжуєте рости, тобто гормони сприяють стабільній вазі, зверніться до психотерапевта чи зосередьтеся на тому, щоб самому собі допомогти, ефект буде швидший і стабільніший. Настанови самодопомоги в разі компульсивного переїдання ви можете знайти за вказаним посиланням. Це виглядає як робочий зошит, де інформація, відкриті запитання та завдання, які слід виконувати крок за кроком. Міжособистісна психотерапія, нагадаю, покликана допомогти нам налагодити наші стосунки з іншими людьми. Цей підхід шукає шляхи вирішення конфліктів, пристосування до зміни соціальних ролей, батьківство, розлучення, переживання втрати. Нам некомфортно в якихось стосунках, не конче романтичних, ми шукаємо порятунку в їжі. Казати тут, а ну не їж скільки ж можна, не допоможе. Я повторююся, бо це важливо. А ось посприяти у вирішенні конфлікту, який змушує ховатися в тарілці, це вже інша річ, це має допомогти. Діалектична поведінкова терапія вчить давати собі раду з неприємними переживаннями, не з їхніми причинами, як це робить міжособистісна терапія, і не з автоматичними негативними думками, як когнітивно-поведінкова терапія, а саме з тою каламутною водою, що наповнює наш мозок під час стресу. Тут є чотири напрямки розвитку емоційних умінь. Усвідомленість: я не тікаю думками з цього моменту, не глушитиму смаком їжі і соромом ці емоції. Стійкість до стресу, ну так, це неприємно, але так сталося, тому спокійно подумаємо, що можна вдіяти.
Регуляція емоцій – це мене злить. Я маю право на цю злість, але вона мені зараз не допоможе. <coughs> Не той випадок. Не той це випадок, коли можна дати в пику чи виголосити промову, навіщо мені тоді себе мордувати, удосконалення вміння знаходити спільну мову та розв'язувати конфлікти. Замість того, щоб гніватися чи купувати тортик, аби забутися, я скажу про свої потреби та попрошу не робити того, що мене ображає, мабуть, про це не здогадуються і тому так поводяться. Усе це добре, скажете ви, але чи не можна там, як тим мишкам, якусь таблетку, аби тортика не хотілося вже зараз? Насправді в людей вже є препарати для лікування компульсивного переїдання або зменшення сили нападів, щоправда, не всі вони легально доступні в Україні. Один з них якраз той інгібітор опіатних рецепторів налоксон, який зараз застосовують як антидот при передозуванні героїном та його хімічними родичами. Ліки для безпосереднього подолання розладу харчової поведінки з нападами переїдання затверджені в США. Всі вони на основі дексамфетаміну у нас наразі недоступні, так само, як і препарати для управління РДУГ. Там така сама діюча речовина. Якщо компульсивне переїдання супроводжується депресивним розладом, то стане в пригоді терапія антидепресантами. Розлад харчування з нападами компульсивного переїдання – явище досить рідкісне. Він вражає від до 4% жінок і 2,5% чоловіків, це добре, що не більше. Проте, підозрюю, багато хто з нас тривалий час живе на межі цього розладу, тобто не відповідає всім діагностичним критеріям, проте явно перебуває в дисгармонії з власними емоціями та їжею. Це не окей, але ви зможете це подолати і гармонізувати самі чи з допомогою. Ну і що, поки що на цьому я буду завершувати. Зустрінемося з вами скоро, поки що всім па-па.